Перша вправа в даному відео називається політ по колу лівим бортом. Інша її назва – орбіта. Ми вже її виконували навколо дерева в попередньому відеозанятті. Для її виконання робимо невеликий нахил в потрібну сторону і довертаємо погляд дрона до нашої умовної точки, навколо якої будемо робити обліт. Якщо знайти баланс зі швидкістю та кривизною польоту і зафіксувати його, будемо описувати ідеальне коло протягом нашого польоту. Зверніть увагу, що при такому русі погляд дрона буде знаходитись нижче лінії горизонту. Якщо вийшло це виконати, переходимо до завдання з зірочкою. Політ по колу правим або лівим бортом, в залежності від напрямку руху. Траєкторія та сама, але дрон розвернутий в протилежну сторону. Тепер ви не будете бачити об'єкт, навколо якого здійснюється обліт. Це сильно дезорієнтує. Перш за все, щоб виконати цей маневр, потрібно тримати погляд дрона вище лінії горизонту. Тепер рух стіків нахилу та повороту відбувається в протилежні напрями, а не так, як було завжди при поворотах. Поворот відбувається в сторону руху по колу, а невеликим нахилами в протилежну сторону ми зрівноважуємо дрон для балансування швидкості і кривизни.